Ну і далі будемо говорити про Вовчанський напрямок, що відбувається на лінії фронту. І з нами на зв'язку Іван Ковальов, начальник відділу прикордонної служби бригади «Гарт». Вітаємо вас, пане Іване.
Добрий день.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава! І одразу не будемо гаяти часу, виводимо QR-код. Ми знаємо, наскільки важлива підтримка для вас від наших глядачів, від тих, хто просто зараз нас дивиться. Не будьте байдужими. Ви бачите, що складний ранок, початок робочого тижня і в Одесі, і в Харкові, на фронті тим паче. Ми знаємо, що ви стоїте від початку повторного вторгнення росіян на Харківщину на цьому напрямку, і тому вам потрібні і FPV-дрони, і реби. Просто зараз донатимо хто скільки може, 50, 100, 200, 300 гривень. Ваша підтримка дуже важлива. Це звертаюсь до тих, хто нас просто зараз дивиться. Ну і можемо почати нашу розмову з відео про те, яка філігранна робота саме тими FPV-дронами, на які також і донатять наші глядачі, донатять всі небайдужі. Можемо просто зараз побачити, якщо наші режисери чують, покажіть відео, будь ласка. Саме це прикордонна служба бригади «Гарт» проводила, за даними аеророзвідки, філігранно влучали в окупантів і допомагали стримувати ось той наступ, який зараз відбувається повторний на території Харківської області.
Тому, друзі, донатимо, підтримуємо. А вас, пане Іване, попросимо розказати, що відбувається зараз на Вовчанському напрямку, наскільки ворог продовжує або намагається продовжувати свої штурми, наступальні дії. Що відбувається?
Ситуація станом на зараз на Вовчанському напрямку, де ми виконуємо завдання безпосередньо в складі Сил оборони України. Наша бригада «Гарт», як і раніше, характеризується досить складною. Присутність ворога тут доволі висока, цілодобово обстрілює наші позиції з усього наявного озброєння. Від початку травневої наступальної операції і досі ворог намагається створити тут так звану буферну зону. Але успіхів, відповідно, він не має. Якщо говорити про ділянку безпосередньо мого підрозділу, то якихось особливих змін ми не відмічаємо. Залишається загроза від російських диверсійно-розвідувальних груп, хоч активність диверсантів за останній час навіть дещо менша. Але ДРГ намагаються заходити в наш тил, але це до першого нашого спостережного пункту, тому завдання виконується.
А хто стоїть конкретно проти вас? Наскільки вони підготовлені зараз, якщо порівнювати з початком повномасштабки і зараз?
Ну, визначити чітку категорію противника ми не можемо, але це безпосередні збройні сили окупаційних військ Російської Федерації. Їхня кількість постійно змінюється, ротації відбуваються регулярно, так як вони несуть тут великі втрати.
Ну і глядачам нагадаємо, що вони бачать QR-код, за яким можуть задонатити і підтримати бригаду «Гарт» на дрони, на їх потреби. Тому давайте, друзі, будемо активними. Пане Іване, а як Курська операція впливає на ваш напрямок, на активність дій ворога на Вовчанському напрямку? Тому що від початку ми слідкували за тим, що росіяни змушені перекидувати підрозділи для того, щоб якось блокувати наше просування на Курщині, але тепер, коли вони намагаються навпаки активізувати і фактично контрнаступають на Курському напрямку, чи впливає це якось на ваш напрямок?
Ну, в загальному ситуація практично не змінилась, але як тільки противник перекидає якісь підрозділи на Курщину, так відразу заводить на харківський напрямок нові, як з резерву, так і з інших напрямків. Ситуація залишається напруженою. Ворог постійно зводить нові укріплення, маскується, встановлює засоби зв'язку. Та й озброєння різноманітного в них вистачає. Розслаблятись тут не можна.
А північнокорейських бійців, так би мовити, не зустрічали ви? Чи є у вас інформація про можливу їх появу? Адже від Маріуполя окупованого до Курщини з'являється інформація, що вони десь там перебазувались, десь вони там чують якісь перехоплення. Чи є у вас така інформація на вашому напрямку? Чи очікуєте ви їх появи там?
Ну, безпосередньо не можу сказати, що було зафіксований факт наявності північно-корейських солдатів, але чітко можу сказати, нам без різниці, яку категорію ворога знищувати, який має бажання окупувати нашу землю.
А який бойовий настрій в вашому підрозділі? Тому що ви стоїте просто фактично на передовій, ви прикордонники, ви ті, хто завжди першими зустрічаєте ворога. Хто взагалі ваші бійці, яких професій, ну і взагалі на якому, можна сказати, рівні бойовий дух зараз?
Об'єктивну оцінку можу дати, звісно, своєму підрозділу. Бойовий дух на високому рівні. Особовий склад розуміє, заради кого та заради чого він тут знаходиться. Наші завдання, як і у всіх військовослужбовців нашої держави, це знищення окупантів. Врешті, вогневі засоби наших прикордонників взаємодію з розвідкою наразі виконують завдання з виявлення і знищення живої сили і техніки на ділянці нашої смуги відповідальності.
Особовий склад, який проходить службу в нашій бригаді, підготовлений, має великий досвід ведення бойових дій, тому кількість досвідчених військовослужбовців значно переважає недосвідчених, які досить швидко вчаться і, відповідно, вже стають професійними військовослужбовцями. Наразі можна долучитись до нашої бригади за спрощеною процедурою. Подає громадянин заявку командиру військової частини, яка швидко розглядається, після чого співбесіда, направлення на медогляд. Якщо все добре, то вас прийнято. Далі навчання. Тобто, якщо людина в цивільному житті працювала з логістикою, вона вже може зайняти відповідну посаду на наявній вакантній посаді, або мала досвід в IT, відповідно, це однозначно використання БПЛА, яке зараз дуже широко застосовується, постійно змінюється. Це великий плюс – підібрати собі самостійно саме ту посаду, до якої ти маєш або навики, або просто звичайне бажання.
Трохи поліпшити настрій нашим бійцям може ваш донат. Просто зараз ось так наведіть на QR-код свій телефон і задонатьте.
Дякую вам дуже за включення. Іван Ковальов, начальник відділу прикордонної служби бригади «Гарт», був з нами на зв'язку.
Дякуємо вам.
Дякуємо глядачам, які підтримали своїм донатом бійців. QR-код працює і в Ютубі, тому, будь ласка, давайте будемо активними. Дякуємо вам, пане Іване.